Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження, це Renault MeganeScenic з один і п'ять турбодизельним двигуном К дев'ять К, автоматом та переднім приводом. Друзі, дві тисячі дванадцятий рік, ціна є сім тисяч вісімсот дев'яносто доларів. Ось такий він гарний, білий, в хорошій комплектації. Машина у нас має задні парктронічки, передні на літній резині, оригінальні легкосплавні диски. Автомобіль від власника. Ззаду у нас ось такий розкішний просторий другий ряд, комбінований салон. Бажано зробити хімчисточку для себе, так як автомобіль використовувався, є на шторочки, є в нас, е, столики для задніх пасажирів, також два люка. Тобто велика панорамна криша, безключовий доступ на передню водійську дверку, підігрів сидінь, є ось такий дефектик тут незначний по сидінню. В принципі, автомобіль працює рівненько, коробочка без зауважень взагалі, перемикає добре. По ходовій також зауважень ніяких, клімат працює, підігрів сидінь, є круїз-контроль, ось така у нас блок управління мультимедією, мультимедіа у нас з навігації. Жодних зауважень по машині немає. Друзі, кого цікавий даний варіант, знаходиться за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також доступна в лізинг та в кредит. Також можемо допомогти вам пригнати авто із США.